Так, по підкапотному простору почнемо з самого капота. Зсередини абсолютно весь цілий. Термошумоізоляція по металу. Зауважень у нас немає. Він у нас оригінал, Volvo з наліпкою. По болтам він не крутився. Далі петлі у нас також не крутились. Крило, при тому, що воно фарбоване, воно у нас не крутилось. Також Volvo Шведен бачимо. Тобто візуально зауважень у нас тут немає. Далі, що у нас видає, що було пошкодження? Фара по оригіналу Volvo 1.08.12 рік, тобто ця фара в нас мінялась. Далі ця фара в нас рідна, 11 місяць 10 року. До них, в принципі, до обох зауважень у нас немає. Всі цілі, окей. Далі кришку антифриза відкрили, ось наш антифриз чистий, рівень там є. Далі гідропідсилювач, аналогічно рівень є. Подушка двигуна візуально ціла. Далі, що ми тут бачимо? У нас тут іде патрубок на впуск, бачите, от він запотівший, але то, можливо, з'єднання йде. Коротше, по цьому з'єднанню бачимо, пропускає трошки мастило. Далі щось у нас тут, мабуть, неакуратно, бо це масляний стакан. І бачимо, він трошки весь такий в маслі, мабуть, неакуратно його міняли. Лонжерон наш бачимо. Ось так виглядає. Тут це все патрубок на антифриз. В цілому, якби далі тут ціле. Полка крила ціла. Що у нас далі? Тут, в принципі, все сухо. Захист войлочний на місці. Вентилятори в нас, радіатори виглядають непогано. Поверху тут у нас все ціле, кришка ось зверху поклав. Так, тут у нас також все ціле. Теплообмінник сухий. Тут у нас заміна ГРМ відбувалась на 180 тисяч. Так, фару я вам цю показував. Тут єдине, що до цього лонжерона, звісно, не сильно просунешся. Далі тут у нас також по болтам нічого не кручено, петлі, капот. До цього зауважень у нас немає. Далі акумулятор у нас європейський, я не знаю, що це за фірма. Коротше, якось от так от воно виглядає.